Ревета стогне дніпер широкий, сердитий вітер залива, додолу верби невисокі, порами хвилі підійма. І блідий місяць над упором із хмари де де Не неначе човен сині морі то вирина, то потопала. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичівкою перекликалась і ясен раз ураз. Тобі. В таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, Щось біле блукає. Може, вийшла русаленка матері шукати, а може ж де козаченька, щоб залоскотати. Не русаленка блукає, то дівчина ходить сама не зна, бо причинна. що таке робить. Так ворожка поробила. Щоб менше скучала, Щоб, бач, поді опівночі спала й виглядала козаченька молодого, що торік покинув. Обіщався вернутися та, мабуть, і згинув. Не китайкою покрились козацькі очі, не вимили біле личко, слізеньки дівочі. Орел вийняв карі очі на чужому полі, Біле тіло вовки з'їли. Така його доля. Дарма що ні дівчинонька його виглядає, не вернеться чорнобривий та й не привітає, не розпеке до косу, хустку не зав'яже, не на ліжку в домовину сиротою вляже. Така її доля. о боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила? Козацькі очі, прости ж сироту! Кого ще любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю? Вона молоденька, бо люди чужіє, її засміють. Чи винна ж голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що сотні любив? Сумує, воркує. Білим світом нудить. Літає, шукає, дому заблудив. Щаслива голубка високо літає, коли не до Бога милого питать. Кого ж сиротинка? кого запитає? І хто їй розкаже, і хто те я знає, де милий ночує? Чи в темному гаю, чи в бисвім Дунаю коня набував? А може, з другою, другою кохає, її чорнобриву уже забува, би то далися орлині крила, за синім би море милого знайшла. Живого любила, другу задушила, а до неживого у яму лягла. Не так серце любить, щоб з ким поділитись. Не так воно хоче, як Бог нам не є. Воно жити не хоче. Не хоче журитись, журись, кажи думка, живлю завдає. О, Боже мій милий, така твоя воля, така й щастя, така.